Всім доброго дня! Це моє перше відео про коп на каналі. Копом займаюсь давно, але відео буде перше. Погода сьогодні гарна, кінець квітня. Поле ще не запахане з цієї сторони. Працювати сьогодні будемо із Simplex Plus із штатною катушкою, а також лопата Fiskars. І допомагати нам буде пінпойнтер Gold Hunter. Ось такі. Будемо розпочинати. Зараз поп'ємо каву, бутерброди і будемо працювати. Якщо будуть цікаві знахідки, буду включатися. Копаю вже 1,5 години і є перша цікава знахідка. Дивіться, ось яка краса. Іконка. Тільки викопав, зараз по чистому подивимось. Ще з ушком. Дивіться, яка краса. Перша знахідка за сьогодні. Гарно збереглася з ушком. Ось така знахідка у нас. Дуже красиво. Продовжуємо далі шукати. Сьогодні у нас чудова погода, чисте небо. Синоптики дощ не передавали на сьогодні. І друга цікава знахідка в нас, що схоже на чайну ложку, але без ручки. Ось така. Матеріал не срібло, але доволі цікаво. Чайна ложка без ручки. Ось так, фокус піймаємо зараз. Поки що так. Думаю, тут потрібно ще походити. Доволі знахідки такі цікаві. Шукаємо далі. Походив я на даному місці так годин 5 приблизно. Більш цікавих знахідок не було, тільки така кучка металобрухту. Від сільської техніки, я так розумію. Більш нічого такого цікавого. Тому будемо переїжджати на інше місце. Якщо будуть знахідки, буде включення.